А вже одинадцять десь.
Ну да,
Що це таке за фігня?
Ой, yes. Що у нас по колу?
Е, Т Б Л С П Д.
Все, я забрав останнє.
Ну, ти тут, напевно, направо.
Коротше,
Крити хтось буде точно, знаєте?
Фіби Л С П Д слухають мене, НГшку слухають, ну, НГш.
Тут.
Мене.
Да-да, його.
Угу.
Все, вже не біжіть, хто там.
Так точно мій.
Аналогічно, робити то, що вам кажуть, не робити то, що ви як думаєте, бо чер-, ну, в більшості випадків через то ви, ну, ми і перейобуємо. Якщо ви даже там підозрюєте, що це вірна смерть, ну, іменно ваша, все рівно йти на кол і не зважаючи ні на що, ні на ваші там роздуми.
Ну правильно.
Упс.
Я не фама, чи нас точно криють.
Інфи нема.
М, Там вроді гелікоптер злетів якийсь тільки що. Але в мене з промальовки пропав.
А, тут у нас.
Ну, ПДшки одинадцять, я не знаю, десь один проїбався десь.
Похуй, розвалим. Просто все акуратно робимо.
А с- а скільки? Скільки НГ мало бути? одинадцять теж, ж, да? Чи дванадцять? Ні, нас одинадцять мало бути, нас десять. Нас десь один теж посіявся.
Десь Майк, я его не вижу.
Ну, понятно, як обично крашнуло.
Да.
А що з фібами? Ми, ми ж стакались на посилений. Я не побачив, що взагалі що хтось відкидував, починав взагалі.
Не відкидували.
Відкидували? І по, про початок, і про середину?
Да, там. М, Да, да, да.
А що з фібами?
Так, ну все, похер, похерився, виходить.
Середину відкид... Від... Початок відкидували сто відсотків заскрінив, е, середину ми вже чогось відкинули. Я не знаю, хто відкидував, не бачу. Але відкидували вже на пірсі. Хоча там по логіці ми, типу, мали вже на пірсі робити завершення.
Так там не пройшло ще вроді би. Чи ні? Чи... Так ні, так ви почали його в п'ятдесят вроді би, чи в сорок п'ять, чи в п'ятдесят.
А, ну, значить так.
Коротше, похерився посилений.
Найбільше прикалувало. Ай, потім скажу.
Ти чо похерився, ну?
Ебать, а у нас типа перевірка СЕС зараз має бути, чи що нахуй, Марік?
Е, чо похерився? Ну, фіби ще досі висять знизу. Типу.
Так вони тільки одні і все.
Ну, наверно, буде перекриття он над нами. Над нами вертик кружляє.
<clears throat> Ну да.
Є вертик над нами?
Да, да.
Да, два летика, походу, вон.
Да, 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 це скаут, все, заебись. Буде тул. З вітром.
Ну, такое, такое собі заєбісь, чесно кажучи. Перше бали надо.
Та ні, ну це.
а-
Ну ж це цікавіше, ніж просто завести мати, ну погодься.
Не спорю, типу, але треба просто бали і треба мати, бо якби.
Ну да.
Якби ми, може, возили з одинадцятої ранку, знаєш, було б е, нормально. А так ми возимо з другої години.
Ну, типу, таке собі.
Ти Валі бачив, щоб нас тегали про якусь перевірку?
Ну, я бачив цю перевірку, я не знав, на яку вона годину, мені, в принципі, похуй було. Але я не розумію, як ми маємо, блядь, і на поставку вспіть, і перевірку уїбашити, нахуй, і посилені. Тоже якийсь бред. Якось треба сопоставляти їм з поставками, блядь, ту всю хуйню. Типа, ну, вони кажуть, що перевірка була назначена вчора в дванадцять.
Алло, н- де воно було показано?
Та, я читав цю постанову, я постійно постанову там читаю. Даніел, ну ти легенда, блядь.
Дані Лілік? <laughs> Тихо. Тихо, не траньте, типи. Зробіть собі карман між собою. То мене рой хуярив. Так що, наші перші дії? Якщо перше перекриття.
Стак під саму праву машину і при пострілі біжите в праву вгору.
Все, базар.
Она бежит налево в песок.
Ми тормозимо.
Тока, тока ми як побіжимо вправо, по- будь ласка, не сука, ну не впадіть зліва, як це було вчора. З паласами. Чи з яками то було?
Ігор, е...
Так сьогодні було, напевно.
Игорь, мы тормозим, я так понимаю, до песка аж, да, ты протягиваешь?
Да, да, да.
Да, да, до кінця.
Короче, опять, опять разделяемся. Ну, окей.
Ну, чтобы они не разделились, у нас двухсторонне запушены.
Мгм.
Просто, мабуть, треба сильно вправо не крутить, бо.
Нема перекриття.
Є перекриття?
Нема их тут.
Нема?
Ні.
Тут нет.
Ух ти, цікаво.
А зараз грубо опять там перекриють. <laughs>
Ну і фак не міг, why not?
І головне, що вони опять перші почали стріляти, коли ж друга машина їде і все.
Я хочу, щоб картель нас перекрив. Мені інтересно, як вони грають поставки.
У кого там основний голос на колі?
Тут трошки цей.
Ну тут зараз вже все, наша
Мой голос.
Ой.
То есть, щоб этот, да, щоб е, одразу був якийсь кол чіткий. Тільки ми, ми бачимо десь перекриття.
Ну, я так поняв, або мій, або Мішанчика. Двоє попробуємо якось зобразити.
Що ми прикриття, певно, блядь, або.
Якщо буде на байкер, на байкерці, ну, треба якось максимально попробувати зліва гору цей пригорок, точніше, забрати.
Зліва чи справа?
Зліва, зліва.
Зліва, зліва.
Справа, справа ми full open даже не вийдемо.
Давайте тоді, окей, давайте тоді спробуємо запушити цей пригорочок. Тільки запу...
Да, запушимо пригорочок.
І, і, тільки іменно запушить, то есть вилетіть на них. е.
Да-да, зразу, моментально, просто бігти туди і все. Якщо ми тупо толпою бої- будемо бігти, е, скоріше всього, вмре сама перша людина, а вс- ну, а пригорок ми заберемо.
То ми не можемо.
І далі можна після пригорка відігрувати або за пригорком, або за доміками, і не давати людям, які на пригорку пали, ставати. Просто від правого їх далі добивати.
Але хто буде стояти в перекритті, спойлер, вас просто сразу там розстріляють.
Да-да. Ну, хто буде зразу в прикритті і нічого не буде робити, ну вас розстріляють, тому що справа обкрутять.
Тому.
Рой, притормози, один літр.
Давай, давай притормозимо, Дієго, не спіши.
Все, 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 їдьте, їдьте, їдьте.
Давай, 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 давай.
Все, їдемо, да?
Ну,
Ну да, все
Ну,
нагоняш.
тут.
тоді поїхали.
То пізда, машина наша ніхто не заправляє.
Давай, не газуй.
Ну нема тут, да? Не, є, є прикриття, є прикриття.
Є? Та все, зуб.
Швидше доїжджайте, швидше доїжджайте, доїжджайте, доїжджайте.
Що, ми тут не можемо стати?
Вийшло, вийшло, давайте! Ми,
Картель, картель.
Тоже ні.
ми чекали цього моменту тисячу років.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо пострілу, чекаємо пострілу. Чекаємо.
Целиться, вистріл є, вистріл є.
Є постріл.
Все, є, є.
Вони пішли, вони пішли вправо всі, вони пішли вправо всі.
Наліво, наліво, всі наліво, наліво, просто наліво, наліво, крутим. Крутим, похуй, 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 крутим наліво, пр- крутим максимально
Вони направо.
Кажу,
наліво.
Картель!
Ще, нижче, нижче, нижче спускаємось.
Їбаш, їбаш, їбаш!
Нижче, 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 нижче спускаємось.
Е, розтягніться, розтягніться, ми по своїм хуярам, розтягніться.
Розцініться, розцініться, розцініться. Ще дальше, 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 дальше обходим, дальше обходим, дальше обходим, дальше, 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 дальше.
Добре, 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 падайте. Все.
За домики, за домики, за домики. За домики, максимально за домики. Біг, біжіть і хиляйтесь, біжіть і хиляйтесь, біжіть і хиляйтесь. Ну.
вони зайняли
По можливості.
Все, з домиків.
пригорок.
с- Да-да-да, ми через то і відбігли. Е, З рову знизу максимально скидуйте по головам.
Вони там уже на
Все, ми, ми,
Максимально.
тому пригорку.
ми в домах вже скидаємо фул цей. Картель, подпушуйте їх. Подпушуйте, ми їх не дамо, не дамо їм вийти.
Вони йдуть за дома до вас там. Парочку типу у вас уже в домах.
Да-да-да-да-да-да.
Ебать, лагає, пиздец.
Задивіться, за, за домики, за домики, за домики, за домики.
Блядь, Тані.
Не забувайте міняти броніки, енергетики, за домики.
А вони, вони на горі є, вони до нашого перекриття йдуть.
Похуй, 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 похуй. На мені, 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 мені.
Вони відбігають, вони відтягуються.
Добре, впав. Грайте. Їх, їх падає багато, па- срать.
Похуй, похуй, похуй. Займайте, займайте просто, їх дуже багато падає. Просто займайте.
Вони бекаються, вони, вони щось втікають, коротше. В, сто...
Не бояться, вони не розуміють, що з вами робити.
Вони просто в нашому перекритті стоять.
Позабирайте, позабирайте, по, позабирайте основну кількість.
В сторону нашого перекриття. Піднімайте своїх.
Позабирайте.
З пригорка від голови хочуть грати, їбать.
Піднімайте своїх і позабирайте людей, які є в селі. Позабирайте людей, які є в селі. Тут пару людей. Позабираємо і йдемо на наше прикриття. Або, або крутіть, крутіть через їхнє перекриття, крутіть через їхнє перекриття. Обходимо просто по наліву, крутимо просто по наліву.
Їх дохуя впало, хлопці, давайте же дожимаємо. Вони в нашому прикритті просто стоять, блядь, не, не розуміють, що робити.
Них тіпи медики повизивали, охуєть. Пропушим пригорок? Let's go.
Ні-ні-ні, ні-ні, ні. Просто познімайте поки від правого.
Понял.
А, да, ви на пригорку пушите, да, да, пуште, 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 пуште.
Хелпуйте. Хелпа нужна?
Справа внизу, чуєте, тип один є під мостом. В коло води прям двоє. Справа від вас бігають.
Я убью.
Пушим пригорок, пушим.
Там, де наше прикриття, і дуже мішають, прям піздець як мішають.
У вас багато живих?
Да, да, тут є.
Да-да-да, їх багато падає, піздець. І, і бачте, і бачте, і бачте.
Ай, сука. с-
Та вони покрич, вони не вміють стрілятися, блядь.
Старайтесь піднімати своїх.
По...
Другий раз не саморезається, анлак.
Все, вони вже свапаються, вони вже свапаються.
Живой добивай.
Свап свапом, но.
Вкрути через право, через наше перекриття попробуйте вкрутити, щоб...
А в мене забалось, не можу зброю брати в руки.
Вони тікають, вони тікають з нашого перекриття вгору. Хлопці.
Да-да-да, заходь вгору.
Там на горі собі зараз. Надіюсь, це не ПДшник?
Що, всі впали?
Вроді.
Да-да, вони попадали.
Кафаєм, кафаєм, кафаєм. Ой, єс,
Покафайте.
Єбать.
люблю такое.
Лиш кафайте їх.
Хайранги є?
Пакет складу.
Хто з живих з хайрангів з, з ен ге?
Я, вм- я впав.
Я живий, я живий.
Один тікає, один тікає.
Тоді, тоді за мотовозку сядеш.
Угу.
Блять, я відкиснути не можу, йобане.
П'ятеро людей можете покафати, не більше.
Да-да-да, кафайте.
Що, вже падаємо за транспорт?
Беріть.
Бачу, двох покафали. Хто ще покафав?
Анлак, Максон, анлак. Було близько.
Стреляются кто-то.
Фібе, фібе, фібе.
Да.
Беріть, я продаю вам. Хто тут є? І візик. Хто тут фібе?
Е, Фіби, прийміть, Блек, от, Блек, прийми, прийми, прийми.
Тут прямо в машинах три штуки лежать.
Заберіть е, стою біля.
Я вже собі прийняв, мене пожди.
Добре, давай мені. Давайте.
Я не хочу собі откат похерить.
Ну. Красавчики.
Це красавчики.
Але я думаю, можна Колумбі настукати по їбалу, тому що якесь перекриття, перекриття дуже длінне.
Чуєш, Мішанчик,
прям до байкерів.
Дякую за поставку.
Що-що?
Це, я не знаю, так класне перекриття.
Ні, ну чесно, типу.
Ведіть хтось перекриття НГшка.
Вони, ну вони взагалі не вміють стріляти, там взагалі ноль.
Да.
Ведіть колону.
Да, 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 тут э, особой тактики не надо было.
Є таке.
Типи троє на мене вийшли, блядь, всі троє лягли нахуй.
Хтось з хамерів, можете вести колону. Не я.
Там до- Додж має вести колону.
Не, хаммеры не могут, у них.
Хтось.
За, за дощ ніхто не сів.
То, блядь, сядьте.
Почекай, Міша...
Вже поїхали.
Мішанчик, відвези мене назад, я заберу хаммер. Е, Цей додж.
Ну давай.
Тільки бігом, я буду медленно.
Да-да-да-да, плюс, плюс, плюс.
То хай ну там ПДшники хтось поїде з мігалками. хоча перший.
Веду, веду, веду колону.
Да, да, вот.
Все, тоді окей.
З кайфом.
Тось, давай, бери его всё равно.
Чуєш, Рой? Рой.
Да, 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 да.
Що мені їх оформляти по моїй спеціальності чи просто каф?
А.
Що там Фіптул С П Д на зв'язок? Ми, ми тут, на зв'язочку.
Що? Ну.
Андрій.
Я?
Е, треба, щоб твої люди поїхали на закінчення патрулю.
<laughs>
Ай, да, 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 викликав.
Щас. Напишіть, хто за рулем, будь ласка, щоб п'ять людей на Діну. В депку напишіть, будь ласка, хто не за рулем.
Так давай зараз після поставки просто подкатим для закінчення, де все.
Е, зараз, кстати, що ми робимо? Роз'їжджаємося, чи може зараз якраз завеземо для нас?
Шеф, що там? Чекаємо чи на ПДшку їдемо?
Секунду, секунду. Треба...
десять чотири, шеф.
Що робимо? Завеземо нам зараз?